Зараз, як не дивно, ми знову почали купувати засоби індивідуального захисту, наприклад, для Д Ш В, без пластин, але великі, проти, ну, великі комплекти, костюми з захистом паху, плечей, шиї, рук і так далі. Ну, тобто повністю такий оцей якби костюм.
Угу. А як ви до цього рішення дійшли і чи...
Запит військових після там багатьох наступальних операцій, в цілому там штурмових дій, в тому числі Курщини і так далі, що ну, треба нормальний захист, тому що це зберігає людей.
Угу. А нас...
Тобто люди трьохсотяться, але виживають.
нас... Угу.
І це суттєво впливає на боєздатність, тому що ну, там прилетіло щось, але він в строю, бо бронік його витримав, відповідно, його не треба евакуйовувати, відправляти на це бетер, там, людей і так далі, і так далі. І в нас прям доволі багато зараз таких запитів.
Ну і це досить може бути масштабована історія в рамках всіх сил оборони. Я маю на увазі по збереженню людей.
Це мало би бути така. Да. Тобто нам треба переходити, ну, нам треба забороняти солдатам користуватися плейткер'єрами і видавати їм великі, незручні, там, українські якісні броніки.
Угу. З комірами і з захистом паху.
З усім, да. Да. От балістика, наприклад, ми, ми нашим працівникам купували балістику, і я неймовірно вражений якістю цих виробів.
Ти про назву фірми.
Да. Це не на правах реклами, це просто кажу, бо я в ньому хожу, я в ньому їжджу на фронт, і ну, це дуже якісний продукт. Я був дуже здивований, що у нас настільки гарно роблять.
Угу.